Із того, що у нас залишилось вдома, це, мабуть, тільки наші спогади. вісім шістдесят шість – це адреса моєї квартири в Соледарі. Я е, студію назвала, бо мені хочеться пам'ятати про те, чого вже немає. Але проблема була в тому, що е, коли я відкрила двері, ніхто не зайшов. Е, мене дуже лякає думка про те, що я не зможу взагалі повернутися додому. Ми дізналися у двадцять другому році, е, що в нашу квартиру був черговий приліт, і на цей раз вона вже ввалилася. Що кажуть про те, що там снаряд в одну воронку два рази не трапляє, в наш будинок попало, в наш кут, попало чотири рази, і четвертий вже був фатальний. А, привіт, мене звати Ліза, я з міста Соледар, що на Донеччині, наразі я проживаю в Києві. Моє дитинство було дуже веселим, це був День шахтаря. Бо, по-перше, це вже якраз кінець літнього сезону, це, наче, по-моєму, останні вихідні місяці. От, і у нас завжди в місті була така велика, ставили велику сцену, півдня нагороджували всіх шахтарів за якихось там їхні досягнення в роботі. І потім у нас починався концерт, салюти, ярмарок, все місто туди сходиться, приїжджають зірки. До нас всі оці селебриті приїжджали до нас в Соледар. Ну, взагалі то місто невелике, але є дуже прикольні е, такі місцевості. У мене там на той момент ще стояв мій велосипед, і я виїжджала, типу, з нашого там гаража з мамою, і отак давала великий круг, типу, по місту. Мені потрібно було спочатку виїхати на саму вершину, типу, міста, там у нас стояла е, церква. І потім, в принципі, все, все наше місто, типу, знаходилося як на пагорбі. А, заїжджала в райони, там, де жили мої друзі. Потім я їхала, у нас там була така місцевість, це називалась Провалля. А, це ще при Другій світовій війні на невеликій місцевості, там просто знаходяться чотири озера, і вони всі сольоні. Одне прісне, одне прісне, два соляних. Вот. І, по-моєму, там ще четверте провалилося. А я фотографією почала займатися ще вдома. Мені папа подарував камеру. І я почала ще вдома фотографувати. Ми просто з друзями виходили, оскільки у нас, я ж кажу, є така от красива місцевість навколо, тому що там є... Це просто воно дуже кольорове, якщо ти подивитися, якщо виходити на якісь пагорби, то ти просто бачиш дуже великі, красиві, яскраві окрестності типу міста. От. І це було класно, типу, виходити туди, фотографуватися, тому що завжди були якісь гарні кольорові фотографії. Я вже коли приїхала в Дніпро, навчатися. Я взяла з собою камеру, понятне діло, всім сказала, що я фотографую. А, і клієнтів у мене так не було. Я теж фотографувала просто своїх знайомих, подружок. А вже потім, коли я там а, вже з більшістю людей познайомилась в гуртожитку, то там вже почали мене просто там запрошувати. А не хочеш там день народження чийсь познімати, там от у мене там клієнтка там. І так відкрилося, відкрилось модельне агентство в Дніпрі. У мене знайому туди покликали. Я говорю, можна мене туди порекомендувати, я типу хочу спробувати. Сходила туди на співбесіду і потім попрацювала там півтора року. І потім повернулася додому, якраз типу почався ковід, то я там десь декілька місяців, може навіть три місяці десь прожила на дома, дома прожила. Так я вирішила приїхати в Київ. Я зустріла повномасштабне вторгнення в Києві. На той момент у мене були знайомі, які працювали в медичному закладі. Вони мене до себе забрали. Там був цілий їх колектив людей, які були в цей день на зміні, які вже просто додому не повернулися, тому що така обстановка. І там я <laughs> залишилася жити на п'ятдесят десь днів. Важкі бої вже, які були в області, тобто ми вже майже типу, навіть нікуди не виходили. Я пам'ятаю, що через три дні після того, як я туди заїхала, ми виїхали на район, це було на Таркі. То я, я виїжджаю, просто все, вся місцевість там в ящиках від оружия, тут, тут копають окопи, там двадцять метрів просто черга в А Т Б. А мої рідні в Соледарі, вони були більш на той момент в такому спокійному становищі, бо ми звикли до того, що у нас там десь щось бахкає, тому що у нас там були і саперні роботи до цього, і взагалі, ну, тобто окупована територія від нас не так далеко, іноді були слышно, чутні бойові дії на там постійно, час від часу. А, а коли почалося іменно вторгнення, то у них було просто чутно. І вони звикли до цього і нічого з цим не робили, нікуди не їздили, не почали евакуюватися, вони мене не слухали. Першим у нас виїхала тітка з моїм племінником. А, ну, йому до десяти років, то потрібно, ну, зрозуміло, що дитина в першу чергу їде. Вони виїхали останнє, друга поїхала моя мама, вона теж майже нічого з собою не взяла, це була якась маленька валіза, якісь несезонні, непонятні речі, тому що людина, ну, людина знаходиться під бойовими діями, там дуже важко типу, збиратися, дуже важко осознавати те, що ти можеш не повернутися, поэтому взяла, можна так сказати, по собі просто чемодан, зарядку і документи, отак от.
Моя мама зараз проживає зі мною, і з того, що у нас залишилось вдома, це, мабуть, тільки наші спогади, бо зрозуміло, що вже наразі нема що забирати і немає за чим вертатися, бо ми дізналися у двадцять другому році, що в нашу квартиру був черговий приліт, і на цей раз вона вже ввалилася. Що кажуть про те, що там снаряд в одну воронку два рази не трапляє, в наш будинок попало, в наш кут, попало чотири рази, і четвертий вже був фатальний. Вот, посипалась моя квартира зі всім моїм майном. вісім шістдесят шість – це адреса моєї квартири в Соледарі. Це було Карпинського вісім, шістдесят шоста квартира. Я студію назвала адресою своєї квартири, бо мені хочеться пам'ятати про те, чого вже немає. І я хочу, щоб інші люди так само типу, пам'ятали про те, що вони загубили, або те, що у них було. На початку цього року, двадцять четвертого, у мене були там трошки проблеми в сім'ї, моя мама дуже сильно переболіла, і я дуже сильно стреснула з цього приводу. Вирішила поїхати на тиждень до бабушки з дідушкою, батьків папи. І поїхала на Одещину, і пробула там тиждень в селі. І після цього е, вікенду, типу, мені дуже яскраво і чітко прийшла мисль в голову, що мені потрібно чимось іншим, типу, займатися, окрім того, що я просто ходжу на роботу. І я вирішила знову знімати. Приїхала, почала брати зйомки. І я побула на одній студії, така подивилася навколо і думаю, хм, ну в цілому все, що тут стоїть, я можу собі дозволити, типу, купити. Єдине, що мені потрібно, це мені потрібно приміщення. І я взагалі потім задумалась про бізнес, і я така думаю, фотостудія, точно, мені потрібна фотостудія. І я почала шукати приміщення, дуже багато е- дивилася. Я знайшла це приміщення. Я розумію, що мені потрібно, умовно, тільки пофарбувати. Я так думала, що мені потрібно тільки пофарбувати, <laughs> і все буде нормально. Але проблема була в тому, що е, коли я відкрила двері, ніхто не зайшов. Потім я запустила рекламу, і у мене там за декілька днів вже набралася майже там плотна запись на тиждень. І я така думаю, ну, ну, значить, проблема не в мені, а в тобі. <laughs> Вот. І Е, вже з того моменту, це вже, якщо так, то можна сказати, що студія почала працювати в серпні. Ну, типу, місяць був такий провальний один, а вже з серпня почали приходити прям люди на записи, і я навіть в цей місяць купила собі світло, тому що, ну, змогла собі, типу, дозволити. І я вже зробила, ну, типу, більше, більше свого нуля. Я повністю робила ремонт сама е, з моїми друзями, тобто хтось там, думаю, черга була друзів, які до мене приходять якихось днів. Тобто саме важке було просто пофарбувати стіни, тому що вони три тридцять, по-моєму, висотою, і, ну, тобто, це, це потрібно було робити чим найшвидше, типу, тому що я хотіла вкластися в два тижні от ремонтних канікул, але ми вклалися в <laughs> півтора місяця. Вот, уже і мінус свої кошти. Підлога була застелена спочатку лінолеумом. Я мрію про те, щоб моя мама, вже просто вона у мене трошки доросла жінка, вот, щоб вона доживала, так сказати, своє життя в мирі, вот, щоб вона мала, типу, можливість там, умовно, вийти на, на, на двір і не чути цих сирен, щоб вона жила в спокої, щоб я могла просто, ну, розвиватися окремо, типу, теж як людина, а вона а, жила собі і їй було комфортно. Типу, тому що я зараз розумію, що вона дуже сильно сумує. А вона вже відпустила цю історію про те, що вона завтра повернеться додому.